Любі друзі, сьогодні вітаю вас на ПаркСайді. Е, гарна погода, тепленько, ну, порівняно мається на увазі, як для останніх днів. Е, що гарного? Гарного, того, що ми поставили там відеонагляд, мало того, я про це казав в своїх відео, і саме цікаво, що все одно е, ці <laughs> перевізники на мої відео не, не дивляться. І з, е, один з них попався на тому, що не приїхав і мав е, трохи собі проблем. Тому е, всім нашим мешканцям просимо про всі речі, ну, або під моїми відео пишіть про якісь там е, моменти, пов'язані з організаційними питаннями, чи до е, перевізників, чи ще якісь, або до пана Ігора звертайтеся. Ось пан Ігор тут завжди на місці. Пан Ігор – це е, резидент нашої компанії е, в, е, саме на ПаркСайді. Тому звертайтеся обов'язково, пан Ігор завжди допоможе, як мінімум збере інформацію. Ну, або можна звернутися до е, управлінської компанії. Мало того, зараз розкажу трошки про управлінську. Так, поки йду до управлінської, зараз покажу, бачите, там на другому будинку е, фасадчики щось там навіть поприбивали і пішли знов відпочивати. Скажу чому. Е, є нюанси, пов'язані з температурою бетону. Бетон як великий акумулятор. І цей акумулятор набрав е, від'ємної температури. На одному з об'єктів ми поміряли, коли вже відла-, була відлига, поміряли температуру всередині паркінгу, його там треба було доробити. Ну, в принципі, який об'єкт? Четвертий Грінвуд, паркінг четвертого Грінвуду. І на цьому об'єкті температура бетону, при тому, що на вулиці було плюс два, була мінус чотирнадцять. Добрий, добрий. Та, та. Е, мінус, мінус чотирнадцять була температура, і це було прям дуже неприємно. Е, тому що хлопці вже вийшли на роботу, вже готові були щось робити, думали, там буде нормальна температура для того, щоб клеїти, але мінус чотирнадцять технагляд не дозволив, та, в принципі, хлопці теж не хотіли переробляти. Ніхто не хоче зараз е, зв'язуватися з тим, щоб зробити роботу, а потім цю роботу переробити. Особливо, якщо її треба буде переробити не одразу, там, а через деякий час. Тому е, чекали, чекали, коли е, хоча б опуститься до той, е, підніметься до тої температури, при якій клей буде працювати. Я, якщо чесно, не можу сказати, яка це температура. Ну, якщо комусь цікаво, не можете е, написати тут в коментарях, я наступного разу підготуюсь. Так, там по третьому будинку іде робота. Дивіться, любі друзі, у нас тут скоро вже заїде О С Б Б. Ми хочемо, щоб це було вже до кінця лютого місяця. У них тут буде офіс, вони тут все поділили там на маленькі, бачите, вже плиточка є, стіни біленькі. Я думаю, що закрито, скоріше за все, роботи там Так, закрито. Але так бачу, що все вже практично пофарбовано, залишається, що меблі, там електрику підрозкинути і все. Там тепло всередині, тому і в О С Б Б у нас тут ще маленьке віконечко є, навіть ми спеціально його зробили для швидкої комунікації, я це назвав би. Е, віконечко для того, щоб, ну, наприклад, там буде ні-, ні-, нічна якась варта, е, можливо, якийсь момент ми її обов'язково додамо. І о, е, не О С Б Б, я перепро-, перепрошую, управлінська компанія буде знаходитись саме тут на місці вже, е, з лютого місяця. Комунікація ще покращиться. Бачите, ми все робимо для того, щоб ПаркСайд був максимально повернутий обличчям до наших клієнтів. Ну, тут багато гарних, в принципі, новин. Найближчим часом, е, я на, е, в дв-, в два ремонти зайду. Мені пообіцяли, як тільки там одна людина, е, вилікується, а інша повернеться. І ми покажемо, що там з ремонтами. Так, поки я йду на третій будинок, третій, четвертий, п'ятий, шостий, розкажу вам наступне, що, е, по моїй, е, двісті тринадцятій квартирі, то не моя, то, то квартира, яка у нас не за всі гроші ремонт White Box, вже приблизно є попередня, е, е, смета по вартості того ремонту. Зараз виходить сто три квадратних метри. У мене вже витрачено сімнадцять, і мені ще треба довитратити дванадцять і плюс кухня. Е, ось такий орієнтовний момент, е, е, пов'язаний з цим. А, і це не враховуючи ще дві, дві двісті, це два ліжка і один диван. Ну, так, скажу так, деталі будуть пізніше, але виходить так, за триста п'ятдесят доларів на квадратному метрі можна зробити щось подібне такого для життя без, е, б-, великої кількості меблів. Також клієнти задають питання по White Box Plus. Е, White Box Plus перше буде, е, о, скорше за все, на другому будинку. Не скорше за все, ми спробуємо його зробити на другому будинку. Але White Box Plus – це квартири, ті, які будуть не продані до якогось моменту. Скорше за все, до тридцять першого березня квартири, які не будуть продані, з них, е, біля десяти квартир ми відберемо для того, щоб зр-, в них зробити White Box Plus. І всі деталі вже будуть пізніше. Хочемо зробити таким, е, такий варіант, при якому людина зможе зайти в квартиру, приготувати їжу, сходити в туалет, помитися, е, б-, зробити якісь базові речі. Для багатьох клієнтів, як-, з якими ми зараз спілкуємось, це досить важливо. Ну, а, е, крім White Box Plus, будуть ще квартири, скорше за все, з готовим ремонтом. В більшості це буде стосуватися трьохкімнатних квартир. Ми рахуємо їх собівартість. Е, зараз на ринку, е, скажу така історія, е, в більшості сімсот-вісімсот доларів це готова квартира. Ну, в, і, в, в ідеалі так, щоб, я думаю, десь доларів сто-сто двадцять зробили не менше, е, ремонтники.
Мається на увазі, заробили, не оплатили ремонтникам роботу, тому що робота ремонтників десь коштує на сьогоднішній момент загалом по всій квартирі сто п'ятдесят доларів. Все інше – це матеріали. Хоча по деяких позиціях, такі як плитка, там ситуація практично зворотня. Наприклад, мені плитка обійшлася в двадцять дев'ять тисяч гривень, а покласти цю плитку дев'яносто шість. Можете собі порахувати, скільки вийшов квадратний метр. Якраз насправді квадратний метр був всього вісімсот п'ятдесят гривень, але можна правильно рахувати. Так, бачимо, що хлопці роблять на третьому будинку. Забирають ще сніг, готують, мабуть, ага, розкривають цю плиту від снігу. Для чого? Для того, щоб, мабуть, будуть робити вже вертикал. І мені сказав пан Ігор, що вже заливали якісь колони, і я це бачу, що це колони, крайні колони секції номер два. Я так бачу, це ще не, це не перша секція, це друга. Та, схоже на то, ось ці. Бачите, підготували чи вже залили. Наскільки я знаю, бетон вже приймали. Тут зараз працює одна бригада, дванадцять людей. І ще очікуємо з понеділка ще на одну бригаду. Тут тоді дві працювало, десь біля двадцяти людей, по-моєму, вісім чи сім чоловік. Ще вони повертаються і також будуть робити якийсь об'єм, скорше за все, по секції номер один. Так, переходимо. По четвертій роботи продовжиться. Я, мабуть, через четверту і другу буду, четвертий і другий будинок буду вертатися. Зараз швиденько до п'ятого, шостого підскочу. По п'ятому я, в принципі, знаю всю ситуацію, яка там є на будові. По п'ятому то потихеньку працюють ті самі сім людей, які працюють по нулях. Мається на увазі по фундаментах. Набирають вони теж арматуру. Зараз арматуру в'язати можна в будь-яких об'ємах. Температура на то не впливає. А шостий будинок риють. Риють і ще риють, і трошки ще підрили е, за останні декілька днів. На наступному тижні, скоріше за все, я буду робити огляд в середу, е, тому що мені четвер-п'ятниця буду зайнятий. Тому спробую всі огляди зробити в першій частині е, тижня. Тому одразу кажу, що багато змін порівняно з сьогодні з п'ятницею не буде, але вони все одно будуть. А, потихеньку температура відпускає нас, і ми, ми знов відриваємось в сторону того, щоб розігнатися. От давайте звідси покажу, просто що, що люди працюють, бачите. Ось вони виставляють вже опалубку, все ж таки будуть лити, не в'яжуть, а вже все ж таки будуть лити. Е, скажу чому, е, бо коли вони заливають, вони фіксують гроші. Бо монолітник заробляє тоді, коли він залив бетон і прийняв бетон. Все, це фактично е, його страхує його гроші. Так, дивіться, ну звідси до сих пір не видно, але там підбетонка є, ось там внизу. Тут тільки рили, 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 і от видно, що це сьогодні чи вчора ще підрили шмат. Я так розумію, сьогодні будуть продовжувати. Я сьогодні зранку спеціально вирвався сюди. Зараз десь там близько десятої години. Плюс-мінус. Тому, можливо, ще не приїхала е, машина, тому що от я так бачу, що я йду зараз по замершому цьому е, е, замерших слідах від автомобіля, тобто це копали вчора. Це не сьогодні. Ага, ось тут щось теж, теж трошечки підкопали. Це вони фактично дійшли практично до краю, це вже отут буде третя секція. Тобто оцей об'єм вигрібають, це кінець другої, і вже залізли на третю. От зараз я спробую пройти. Ні, м'якенько, таке враження, може і сьогодні рили, не знаю. М'яко. Так, і ось, бачите, ще отам хлопці працюють на будинку номер п'ять. Їх виходить більше, ніж сім людей. Я так дивлюся, тут тільки чотири і там людей п'ять. Копорсалося трохи більше. Так, ну і тут бачимо, що вони щось возять туди на середину, складають якийсь ґрунт, а якісь вивозять. Чому? Тому що е, у нас тут по цих будинках великі вже перепади починаються, і двір трошки вище, особливо з сьомого це буде помітно будинку. Двір трошки вище, і ми в дворі одразу збираємо якийсь об'єм землі для того, щоб його потім десять разів не возити. Ось так. Ну, в принципі, п'ятий, шостий будинок небагато, але я думаю, що динаміка є і це добре. Бо в мене в шостому будинку тут комерція. Ось посередині. Я вибрав собі комерцію біля е, проходу. І це вже моя друга комерція, що в одну вклався в третьому будинку навпроти першого маленьку, але то там ми з кумом е, навпіл. Е, чому беру комерції біля проходів? Тому що це перші комерції, які можуть класно запрацювати в будинку. Ясно, що в п'ятому, шостому вже буде набагато легше, ніж в першому, другому будинках запускатись комерції. Об'єми людей, які потребують послуг, набагато більше. Але взагалі всім раджу біля проходів, біля, біля цих, біля дверей, біля прохідних під'їздів. Це найкращі комерції. Я думаю, що в принципі всі це і так розуміють. Так, я думаю, що я тут як капітан очевидність. Ну, але все ж таки нагадаю, що комерція найкраща – це комерція біля якогось, як то кажуть, проходняка. Так, е, іду на будинок номер чотири. Е, вчора був, до речі, на е, батлі ріелторів.
Ріелтори – це у нас така професія, по якій є багато питань. Хтось вважає, що вони ні за що не отримують гроші, хтось вважає, що навпаки, ця професія недооцінена. Але вчора було досить цікавий батл. На цьому батлі розглядалися реальні кейси е- клієнтів. Я там був суддєю. Ну, е- з плюсів скажу, добре, що такі батли проводяться. Скажу чому. Тому що ріелтори виходять на новий рівень. Е- вони і юридично підковуються, і е- просто словесно вже правильно формулюють багато е, своїх пози... багато класних е, речень, багато класних позицій, багато класних, ну, таких стичок, які породжують якість. Я би хотів, якщо чесно, щоб люди розуміли, за що вони платять і чому саме так і відбувається. Так, тут, бачу, щось порізали. Ага, набрали другу частину, я бачу. Минулого разу я був на тій вишці, був нижній рівень. Я звідси вже бачу, що вже верхній рівень набрали і готують до залиття. Закрили знов, вже трохи по-іншому. Я зараз залізу знов на ту вишку, вам покажу, як то виглядає. Ну і про ріелторів, якщо хтось там вважає, що я там їх е, захищаю чи навпаки там е, сварю, я з ріелтором займаю дуже прагматичну позицію. Ми вигідні до тих пір, поки ми вигідні. Я і про себе, і про ріелторів. Тому е, зауважу наступне, що ми, мабуть, єдина компанія, яка не робить подарунки там якісь ріелторам, ще якісь там речі, знаєте, там, приходьте до нас, продавайте наше. Я вважаю так, що мертве померти не може, що якщо погана нерухомість, то її ріелтор не продасть. Тому ми рахуємо так, якщо люди продають нашу нерухомість, вона їм цікава. Якщо вона їм не цікава, то нема що її і пропонувати. Так, а це вишка, на якій освітлення встановлене, оглядовий такий майданчик дуже зручний. І ми бачимо, що вже з'явилось, з'явився другий рівень армування, тобто цю плиту скоро вже можуть залити. Я так розумію, що можуть навіть і завтра залити, бо закрита, бачите, вона набагато більше, ніж минулого разу. Закрита вже вся. Я звідси бачу, що вже набрана вся. То може і сьогодні, а може завтра вони всю хочуть заливати цілим, цілим шматом. Ну, такі речі робляться, коли гроші є, наприклад. От такі речі, коли наблюдають інші будівельники, вони розуміють, що є трохи у нас можливостей. От давай зараз вам наближу. Подивіться, яке велике армування іде, великий об'єм армування іде на балконі, посилення. Всі ці нав-, навхрест зроблені ці дуги. Ну, е, і коли люди починають задавати питання, та на що нам той балкон, от подивіться його вартість цього балкону. Ті, хто розуміють, ті розуміють. От, наприклад, от дивіться, яке йде армування, скільки армування йде на плиті і скільки армування йде на балконі. Ось вам відповіді.
До речі, повинен зробити е, непоганий такий жест, да, до наших конкурентів. Вони зробили балкони на два, е, більше ніж два метри вильотом. І я розумію, скільки, який там об'єм армування. Це по собівартості, щоб ви розуміли, вони вам там фактично як кухню додатково зробили. Правда, ви цим можете користуватись тільки літом. Тому це, в принципі, тільки маркетинг. Ось так. Тут ще риють хлопці, прокладають електрику. Я так розумію, це електрика тимчасова для того, щоб підключити е, наш будинок номер шість. Е, крани. Я так розумію, то для кранів це зроблено. Ось такі вигляди зараз. Отак виглядає наша будова. Ось так. Переходжу далі. Сьогодні тільки навколо пройду біля другого будинку. Скажу чому. Ну, може, всередину таки зайти, в під'їздах не буду. Просто розкажу, які роботи робляться, бо їх там показувати, то нема сенсу просто витрачати ваш час. Робляться роботи тільки не мокрі. Електрика, сантехніка і ліфти. Я минулого разу показав, в принципі, всі ці об'єми. А, ну і гіпсокартон, перепрошую, гіпсокартон, що теж робиться. Я краще пройду по зовнішній частині, потім всередину зайду, тому що тут теж багато чого цікавого відбувається. Це ті речі, які непомітні для клієнта, тому що клієнт кожен хоче побачити свою квартиру на будові, але його квартира то не тільки квартира, але це мережі, електрика, вода, сантехніка. Всі ці речі, от бачите, ми вже заздалегідь подумали про те, щоб потім по декілька разів благоустрій не переробляти. Кидаємо зараз вже ці колодці. Так розумію, це каналізація дощова і не дощова. Ось, і вже, якщо зроблять, то буде набагато зручніше потім робити. Тому що що? Тому що вже все буде готово. З цієї сторони у нас, до речі, будуть досить високі патіо. Хто пам'ятає, тут у нас квартири з патіо йдуть по цій лінії. І це от десь я на рівні практично зем... асфальту і знаходжусь, і десь на висоті шістдесят, сімдесят, вісімдесят до метра двадцять десь е, е, патіо у нас висотою. Тому тут досить високий перший поверх, і всі, хто думають на рахунок придбання тут квартири, тут, до речі, по-моєму, двохкімнатних ще на першому поверсі залишилося. Незважаючи на те, що це не внутрішній двір, ця квартира досить захищена і непогано буде в користуванні. От бачите, тут йшла лінія патіо, а потім там настільки високо, що ми зробили балкони. От покажу. Я пам'ятаю, як ми проєктували другий будинок, ми його теж приділили трохи більше уваги, ніж стандартним нашим будинком, і тут теж трошки заморочилися. Тому ось там, де останнє патіо, там вже почина, почалася лінія балконів. Тому е, я б порадив би багатьом кому звернути увагу саме на другому будинку, на квартири з патіо, тут сімдесят сім сімдесят дев'ять квадратів. Ну, вони більші, коли йдуть з патіо, вони йдуть більші. Так, тут зараз Попереривали, ну ми спробуємо проскочити. Щось там ще роблять. Щось там е, перфоратором. Ну, я так розумію, то скоріше за все електрика. Е, в будинку, в секції номер чотири будинку номер два. Фасадчиків, на жаль, нема. Виходили вони, відверто скажу, я здивований, що вони вийшли. Перевірили, що неможливо працювати. А, мабуть, я не здивований. Дивіться, ну, три тижні відпочинку без зарплати, я думаю, я думаю, спонукають до, до рішень. Тому вони вийшли, щось там подоробляли, що можна було робити, і, я так розумію, звернулися, поки не буде хоча б якогось там декілька днів плюса, щоб можна було щось продовжувати робити. Трохи тут попідшивали і пішли. Там вон шліфують балкони. Теж готують балкони під все це діло. Добре. Так, ну що, в принципі, все. Е, складних питань знову залишаються фасади. По всіх наших об'єктах. Добрий день. По всіх наших об'єктах фасади є найскладнішою деталлю. Е, це, як і монолітники, навіть не така вже позиція складна, як фасадчики. Навіть е, по внутрішніх роботах трошечки легше. Ну, питання в ситуації, яка склалася в країні, тому багато хто розуміє, чому так сталося і що до того є виною, чи призвело. Коротше, причинно-наслідкові зв'язки, я думаю, всім зрозумілі. Так, ну, мабуть, це все з цікавого, що ще хотів вам розказати. По е, нульовому будинку люди задають питання, я думаю, що не раніше травня почнемо продавати, бо зараз будинок знаходиться в проєктуванні. Фактично проєктування. А це ліфти, до речі, це ще, мабуть, ліфти прийшли, ще парочка. Візуально так дивлюся, схоже на два ліфти. Так. Тому, тому так. Що ще з цікавого, з цікавого, цікавого? Ну, по будинку дев'ять одинадцять одразу кажу, без восьмого, десятого, дванадцятого вони не будуть починатися в цьому році. Все залежить буде від швидкості риття котлованів. Тобто у нас зараз основне е, зроблений ухил на е, котловани на нулі. Скажу чому, тому що у нас є маленький секретик, який скоро ми, як, от як тільки умовно там бойові дії закінчаться, війна, підпишуть якісь договори, у нас є е, козир в рукаві, як ми зможемо швидко будувати верхню частину від нуля. Тому ми зараз ухил робимо на нулі. Нулі найскладніше, нулі займають тридцять-сорок відсотків від всього е, часу будівництва по моноліту мається на увазі. Тому Насправді нулі дуже важливі. І от зараз ми їми максимально займаємось, і це зрозуміло, в принципі, тим працівникам, які тут роблять, тому що, нагадаю, у нас повномонолітні будинки. І, е, до речі, вже ця зима показала, що це на сьогодні найтепліші будинки масового виробництва, мається на увазі, ну, крім приватних. Найтепліші будинки, багатоквартирні, які будуються у Львівській області. Тепліше, я думаю, що нема. Спробую е, сюди запросити компанію, яка вимірює тепловтрати. Ми з цією компанією обов'язково покажемо вам відео, як же ж все ж таки воно відбувається зсередини. А в принципі, крім того, що люди можуть розказати, що це була найтепліша частина, е, най-, найтепліша квартира з тих, що вони мали, я думаю, багато хто так і скаже. От зараз трошечки вам наближу покажу залитих стін. Бачите, вже познімали подекуди опалубку. Це третій будинок. Ну, це все на сьогодні. Якщо є якісь питання, цікаві теми для наступного огляду, пишіть в коментарях.